Добрий день! Сьогодні ми з вами розглянемо аналог конструктора LEGO Marvel Лабораторія залізної людини 76125 і його набагато дешевший аналог Original Marvel 11260. Коробка аналогу дуже схожа на коробку оригіналу, лише зображення на коробці не таке чітке, як на коробці оригіналу. У аналогу всередині є книжка, яка явно була здубльована з оригіналу, завдяки якій можна зібрати конструктор. На відміну від оригіналу, всі частини просто розміщені в прозорих пакетиках, які не підписані і не поділені за відповідними елементами, що ускладнює процес зборки конструктора. І так, по факту оказався дуже такий тендітний матеріал, хоча обіцяли, що буде якісна пластмаса, і не вистачає одного центрального героя. Тобто тут повинен бути ще один герой, який буде мати тут трикутничок такий, як на зображенні. На коробці його, на жаль, немає такого героя, тобто не вистачає одного героя в аналогу. За певний час гри були вже поломані і змінені деякі елементи. Тобто, наприклад, ось такі тримачі. Тут у нас тримач сірого кольору, тут білого кольору був замінений на оригінальний леговський, тому що просто ламаються ось ці тримачі і ламаються від невеликого натиску, тобто просто трошечки натискаються. І все. І вони хрустять, розвалюються і є ненадійними. Тому, в принципі, якщо один раз зібрати, поставити і не рухати цю модель, то вона має право на життя. Або вам прийдеться постійно замінювати деталі на оригінальні. Давайте подивимося ближче. Тут у нас є ось такий один герой, він без обличчя, прозоро у нього обличчя відкривається, закривається у нього голова. Людина, залізна людина. Це одна, повинна бути ще одна. Ось такого плану. Це від оригінального Лего. Повинна бути ось така ще людина залізна, але тут трикутничок повинен бути. Ну, на жаль, її в комплекті немає. Ну, тому дитина грається оригіналом.
Всі ці об'єкти рухомі, пістолет працює, такий ось пістолет, при натисканні на цю штучку відлітає патрон. Є у нас елементи міксер з чашечкою, тут знімається парічок, одягається на героя, рухається ось така антена. До речі, у антени там теж було кріплення вже замінене, хоча дитина просто гралась пару раз. Просто отак от антенну зробила і кріплення було зламане. Всі герої виймаються. На жаль, у цього голова не відкривається, як у попереднього. Просто голова і голова. Далі у нас Веном ось такий. У Венома були ручки замінені, вони були чорні. Але, на жаль, неякісна пластмаса. І у нього дві руки зразу ж просто тріснули. І тому було змінені на оригінальні леговські, але вони повинні бути чорними. На жаль. Чорних в наявності не було, замінили на сірі. Також ще один Веном. Ось такі у нього чорні, до речі, ручки повинні були бути. Але бачимо, да, ну, якби, в принципі, напевно, дитина то гралася трошечки більше. До речі, леговський конструктор у нас ні разу, не один елемент не ламався і не тріскався. Тобто це взагалі такий перший випадок. Тому якщо ви збираєтесь покупати аналог, будьте готові до того, що у дитини буде щось ламатися, і вам прийдеться якось це пояснювати дитині, тому що, ну, для них це є дуже болісний елемент, вони дуже сумують, якщо у них щось ламається. Будьте готові, що вам прийдеться змінювати. Ну і ще одна така людина-павук, залізна людина-павук. Непонятна якась, тобто чи Веном це, чи залізна людина, такий костюм у нього ще. Так у нас ми бачимо, у нас раз, два, три. Так, це оригінальні ці туди.
Так, 4, 5. У нас 5 героїв. 5 героїв. Хоча повинно бути 6, так? Так, їздить також ось така пожежна машинка, яка тушить вогонь. Рухаються ці об'єкти, крутиться стілець, на жаль. Ні, він крутиться, треба його просто під'єднати трошечки. І так, крутиться ось такий ось стілець. Їздить машинка пожежна. Всі об'єкти є рухомими. Також є ось такий робот, у якого відкривається <coughs> грудка, і сюди можна посадити ще одного героя, туди сховати. Зараз ми його посадимо. Ось так він садиться туди, закривається і рухаються ножки, рухаються ручки. До речі, ось ці елементи теж були замінені. На жаль, на оригінальні легівські, бо теж вони тріснули зразу же. При першому зборі просто почали тріскатися. Тобто ці елементи дуже-дуже-дуже тендітні. Але такий варіант має право на життя, тому що він, в принципі, і коштує набагато дешевше. І ще раз можна подивитися на цей аналог. До речі, всі ці елементи є модульними, тобто вони роз'єднуються, можна причепити вгорі, можна поміняти їх місцями, тобто дитина може сама собі вирішувати, як їй більше до вподоби приєднувати ці елементи. <clears throat> Але будьте готові до того, що вам прийдеться змінювати деталі, мати запасні. Ось. Але цей варіант набагато дешевше за оригінал. Ось так.